Дивіться, яка це краса, погляньте тільки. Ось, бачите, літери. Розписана по дні і, здається, пляшечка коричнева. Прийшов я розкопувати свою пляшечку, вже до неї докопався, підважив і погляньте, що тут. Погляньте. Є, друзі, є літери. Розкопуємо. Бачите, здається, є літери ось тут. Ось тут є літери. Мої вітання, друзі. Як бачите, вже снігу нема. Як я і казав, довго він лежати не буде. Ну, але трішки полежав, порадував, походили по морозній зимі. А зараз на дворі ось така зима, але ліс ніби осінній або весняний. Ну, менше з тим, перейдемо до справи. Приїхали на позиції Першої світової, ми тут вже були, будемо ходити шукати по лісі і трішки по полі. Будемо бачити, що трапиться, можливо, будуть якісь гарненькі артефакти. Ну, а все, що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Ну що ж, друзі, побажайте нам удачі. Поїхали! Товариство, ходимо тут, щупаємо, і є перша знахідка. Дивіться, що тут. А тут вже є ось така пляшечка. Я її вже розкопав і бачу, що пляшечка, здається, з-під вина. Ну, не будемо гадати. Давайте поглянемо. І що це в нас? А це в нас пляшечка коричнева. З-під вина, але коричнева. Ще такої не знаходив. Завжди вони попадалися зелені. Я вже вийняв, думав, що якісь літери будуть гарненькі. Але, на жаль, на жаль, немає літер. Але ось коричнева пляшечка. Круто! Перший раз знаходжу ось таку з-під вина з коричневого скла. Ось так, така перша знахідка. Поїхали далі. Товариство, просиділи ми години три в лісі, нащупали одне бите скло, більше нічого цікавого. І от вийшли біля лісу на поле. І тут перший в мене артефакт тих часів, який можу вам показати. Ось такий лючок від траншейного щита. Така ось знахідочка. Непогано, непогано. Значить, тут було життя. Були солдати з траншейними щитами, можливо, губили якусь фурнітуру зі себе. Ну, будемо шукати і показувати. На полі більше нічого такого особливого не було. Ось по дорозі йшов з поля, ще знайшов таких п'ять копійок тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Стан гарненький, пісочок. Ось такі копійочки. І ще дві знахідки трапилося. Зараз вам покажу. Одна з них це ось таке кільце в такій гарненькій патині, бачите? Нагадує сюльгам. Але чи це він, чи ні, не знаю. Проте ось таке кілечко є. Таке витерте, видно, що воно стареньке.
Ось така знахідка і ще одна по Першій світовій, але, на жаль, також ось тільки її половинка. Це шматочок від жетона. Всередині був папірець, він закривався і там були дані про солдата. Ось такі знахідки. Поки що. Що ж, друзі, ми трішки полем, трішки лісом, трішки знов тепер полем і трапляються знахідки. Ось такий гарненький хрестичок. На жаль, дерева вже всередині немає, але хрестик є. Досить непоганий стан, ще ось тим вушком. Ну що ж, продовжуємо шукати. Перейшли трішки в інше місце. Пішли з полів, зайшли в зовсім інший ліс вже. Ось така виямка. О, чуєте, камрад кричить, що є якась пляшечка розписана, але не знає, що ціла. Зараз підійду до нього, буду знімати. А тут ось така виямка. І слухайте. Ось такий сигнал. Як сигнал? Звук щупом. Здається, не глибоко, але надіюсь, що це не сучасна пляшечка. Ну, давайте зараз підійду до камрада, покажу, що там у нього, викопаю свою. Ну, і буду вам показувати. Дивіться, яка це краса, погляньте тільки. Ось, бачите, літери. Розписана по дні і, здається, пляшечка коричнева. Це не моя, це камрада. Ось так він її починає розкопувати. Дуже багато коріння. Ще не знаю, чи вона ціленька, але літери є. Якщо ціленька, буде супер. Супер, супер, супер. Ну що ж, очікуємо. Ось так камрад її гарненько розкопує. Бачите, чим раз, тим ближче. Ще трішки залишилось. Ще не вдається підважити, бо горло туди йде і ще цела є. Ну, розкопуємо, розкопуємо. Ну, здається, камрад її підважив. Ну що ж, момент істини. Давайте поглянемо, що тут. Ось, здається, ціленька. Давайте поглянемо. Ось така, напевно, пивна. На жаль, літер більше немає, тільки. Ось, бачите, ще такої вона цікавої форми, ніби плавилась чи що. А можливо, така із заводу була. Ось така. І тут понизу йдуть літери, як я казав.
Ну що ж, можна привітати камрада. нуль сорок п'ять літрів. Перша розписана пляшечка. Фач Лазар Нагмінай. Ось така цілесенька, гарнесенька коричнева пляшечка. Розписана. Ну що ж, непогано, непогано. Поїхали далі. Іду розкопувати свою. Прийшов я розкопувати свою пляшечку, вже до неї докопався, підважив і погляньте, що тут. Погляньте. Є, друзі, є літери. Ура, ура, ура. Класно, що ж. Момент істини. Дивимося, що тут. Чи вона ціленька, чи ні. І що тут у нас пише? Ай, друзі, погляньте, яка біда. Печалька. Печалька, печалька, але ось така коричнева. Був корочок ще. Джей Ем А Августін. Августа. Августа Джей. Ось така. І, на жаль, відколоте в неї. Бачите, відколоте горло. Але горло, здається, давненько відколоте. Зараз попробую, там, можливо, ще воно буде. Ось такому воно було ободочку, якщо видно. Ось, можливо, ще якась етикеточка була, а можливо і ні. Ну, але корочок був ось такий металевий тут. Ось він. Шкода, шкода, звісно, але тим не менше розписана пляшечка. І кричить камрад, що ще здибав там ще одну. Можливо, у мене ще буде. Ну, продовжуємо, продовжуємо. Друзі, погляньте, що я ще знайшов в нашому смітничку. Недалеко від пляшечки, ось шматочок від неї. Можна буде реставрувати. Це не я його відбив, він був, як бачите. Ще за тих часів десь кинули, він відбився. І який шикарнющий корочок від неї. Погляньте тільки. Ось такий гарненький. Джем Джей Ем Августа. Джемонце. Чи Джемніце. І тут врода, содове води, е, лімонад. Ну, я так розумію, що це була содова лимонад. Ось такий був лимонад, а не пиво. Ось такий гарненький. Можна буде реставрувати, приклеїти. І є ще корочок, зовсім буде все гарнесенько. Добре, що знайшов детальки. Ну, поки що так. Поїхали далі. Ну що ж, друзі, ще пару шматочків ось такого скла. Є коричневе, є прозоре. І ось така пляшечка. Але побита. Щось, здається, бітка чи що це було. Ось така пляшечка.
І, на жаль, поки що тут все. Іду далі шукати. Як щось знайду, обов'язково покажу. Просто погляньте, яка знахідка. Не знаю, чи був це капен, чи це щось сучасне, але ось така, бачите? Матеріал алюміній. Але здається, що в ті часи не було таких капень. Хоча, можливо, я помиляюсь. Ось, бачите, як гарненько розмальовано. Якісь будинки були, щось ось таке гарненьке було. Але, можливо, і щось сучасне. Шкода, звісно, що поламане, так би дізнались про цей артефакт більше. Пішов до камрада показати йому ось цю знахідку. Бачите, трішки почистив. Видно будиночки. Можливо, якась накладка від чогось була або ще щось. Ну, річ, мабуть, була гарна. І камрад тут знайшов, це не була пляшка, а ось таке скельце від фонарика, лінза. Йому цокала. Він її знайшов. І ось такий ножик кухонний. І шматок піхвів від штик ножа. Ось так, в такому гнилому стані все. Ну, що зробиш? Є те, що є. Ось такі знахідки. І погляньте, яка пляшечка в камрада. Ось така невеличка, прозора. Бачите, які літери, які надписи. Класно, класно. Зараз він її докопує, тут ще коріння, вона невеличка ось така, з розписами. Якісь писані букви. Не знаємо, що ще за пляшечка, але він вже до неї майже добрався. Зараз вийме і обов'язково вам покажу, що це за пляшечка. Витягнули ми пляшечку. Каже, камрад, ще є. І тут дивіться. Ось гляньте, які, які надписи. Ось такий бутлик. Жаль тільки ось тут трішки надбите горло, бачите. Але це в нас, напевно, якесь молоко чи що. Венер Малкел. Ось такі надписи. Мулкерей. Напевно, якесь молочко було. Ось таке. Чи щось інакше. А, погляньте, ще тут знизу надпис є з іншої сторони. Гарненький такий. Але шкода, що пляшечка в таких сколах. Ось так розписана, бачите? Ну що ж, гарненька, досить гарненька пляшечка. Продовжуємо копати. Ось камрад ще щупає, ще є пляшечка.
Товариство, погляньте, ще ось така у нас з камрадом пляшечка, але, на жаль, розбита. Розбита. І з такими літерами коричнева. Гарненьке дно ось таке ще зі зірочкою розмальоване. На жаль, ось така. Ну, поки що так, такі результати, але все рівно приємно. Вже є розписані пляшечки, доволі гарні. Ну, але хотілося б ще краще. Побачимо, що буде далі. Шукаємо. Друзі, натрапили на смітничок. Є багато побитих пляшечок ось таких. Ось розписані. Такі були, такі менші, з-під вина. Коричнева також ось літери десь видніються, бачите. Було багато розписаних, але, на жаль, побиті. Розкопуємо це все. Копаємо. Є ще сигнали і, здається, є ціленькі пляшечки. Зараз розкопаємо і будемо показувати, що ж там є на дні в нас. Погляньте, ось пішли ціленькі пляшечки, але, на жаль, вона як впала в яму, була тріснута, ось бачите. Ось так виймаємо, лежала в купці, але коли вийняли, розлетілась. І є ще пляшечки, зараз вам покажу. Ось тут розкопуємо. Бачите, здається, є літери ось тут. Ось тут є літери, чи ні? А ось є, бачите, літери, але також печаль. Є отвір. Ну, нічого, зараз виймемо, поглянемо, що це за пляшечка. Вже ні. Не вдасться її вийняти, ще треба підкопувати. Зараз будемо підкопувати і показувати. Друзі, виймаємо пляшечки, ось розписана і, на жаль, погляньте, як вона розлетілась. Тут такий хрест, зірочки якісь. Ось таке гарне фігурове горло. Тут надпис був Чартієрус. Чарті. Ось такий. Чартієус. Реус, щось таке. Ну, тут більше немає нічого розписаного. Шкода, звісно, гарненька пляшечка мала би бути. Ще була з-під вина ось така. Без літер. Ще одна ось з-під вина. Також без літер. Ну, напевно, що була одна розписана і та розбита, як завжди. Як завжди, друзі, ось так не щастить.
Але є ще пляшечки, здається. Викопуємо, докопаємо і покажу, що там ще було. Ось, друзі, докопали смітничок, ще камрад прощупує. Прокопує, можливо, щось ще знайде, але, як я і казав, одна ціленька розписана, а решту ось ще три пляшечки. Ось такі з-під вина. На жаль, без літер. Ось на одній із них циферка шість зображена. І того з цієї ямки у нас одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім пляшечок мало би бути, якби не були ось такі побиті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість нерозписаних і одна розписана. Ось такі реалії. Ось і в мене такий гарненький звук є. Тільки не знаю, чи вона ціленька, чи побита. Ну що ж, буду розкопувати тут коріння. Буду обережно розкопувати, щоб ненароком її не побити. Якщо ще вона ціленька. Бо показує досвід, що є дуже багато побитих ще з тих часів пляшечок. Їх просто кидали і вони бились. Ну що ж, очікуйте. Товариство, ось цей сигнал, що я нащупав. Дивіться який. Ось така ось пляшечка, на жаль. Хтось її кинув, вона розбилась і на двоє. І ще ось таке денце. Трішки битого скла. Ну, загалом нічого цікавого тут більше не було. Ідемо далі. Як щось знайдемо, покажемо. Що ж, друзі, ще в нас з камрадом ось такі знахідочки. Як бачите, гільза від сигнального патрону. Ось кокарда, зогнивша чисто Франц Йосип перший. І ось такі гудзички. На жаль, вже в лісі стемніло, вже майже нічого не видно. Будемо йти до авто і їхати додому. Ось такі сьогодні були походеньки. Не дурно, щось познаходили, та й на цьому дякуємо. Ну що ж, друзі, ось такий сьогодні видався коп. Знахідки ви бачили, знаходили сьогодні гарненькі розписані пляшечки. Жаль, їх було мало і було багато побитих. Побитих особливо шкода, тому що були би ціленькі, був би цікавіший коп. Але маємо те, що маємо. Копом задоволені, ну, будемо приїжджати ще, шукати і показувати. А зараз будемо прощатись. Ну що ж, друзі, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!